Не потрібно шукати біди, бо можна її знайти. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 13 серпня, середа, і в програмі «Середа не біда» я хотів поговорити про важливий сьогодні день насправді для України, бо сьогодні фактично, певною мірою можна буде говорити про момент істини для України. Ми побачимо, що сьогодні після подій, які відбудуться, Україна на що може розраховувати, що її чекає і яка підтримка, зокрема. Володимир Зеленський зараз перебуває у Берліні, він там зустрічається із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, і потім разом вони будуть проводити відеозустріч, відеосаміт з європейськими лідерами. Він почнеться о 15:00 за київським часом. Через годину у 16:00 до цього саміту, до цієї зустрічі доєднається президент США Дональд Трамп та віце-президент США Венс. І побачимо, що після цього буде, бо після цього буде спільна заява, прес-конференція Зеленського і Мерца. Ну а потім буде також зустріч в форматі коаліції бажаючих. Це ті країни, які хочуть допомогти Україні, стосовно гарантій безпеки для України. І я думаю, що саме ці розмови, вони будуть стосуватися, зокрема, і того, чи буде насправді тиск на Росію, примус її до війни, бо за великим рахунком Путін зараз переконаний, що він перемагає і він не хоче ніякого мирного процесу, це ми всі розуміємо. До речі, дуже гарно це і правильно написала британська газета The Guardian характеристику щодо поведінки Путіна і що це для України, яке значення має. Вона написала, що для України є набагато небезпечніше те, що Трамп ковтає брехню Путіна, аніж навіть російські бомби. І тут не можна не погодитись, бо знову якесь таке дійсно дежавю, знов Трамп щось хоче там у Путіна взнати, ті санкції, які він мав ввести 8 серпня, той ультиматум, його ніби немає, він хоче зустрітися, він говорить про те, що він за 2 хвилини при зустрічі зрозуміє, чи от Путін хоче миру, але Трамп як мінімум вже фактично ця міжнародна ізоляція, в якій був Путін, він її ліквідує тим, що запросив Путіна до Сполучених Штатів Америки, до речі, на Аляску. Ну, пам'ятаємо, так, що Аляска колись належала Російській імперії. Так от, чи буде тиск реальний на Росію, примус до миру? Також мають обговорити питання щодо того, що заявив Трамп і про якийсь там обмін територіями українськими. Це взагалі, на мою думку, як кажуть в народі, ні на які ворота не налазить, бо Україна має віддавати свою територію в обмін на свою територію. Ну, це насправді нонсенс.
Ну і також гарантії безпеки, які можуть бути гарантії безпеки для України у випадку, коли дійсно може початися і чи може початися той от мирний процес, який всі сподіваються мав би бути. Ну але знову ж також всі чітко розуміють, що без участі України у перемовинах говорити про якийсь там мирний процес, про якісь там домовленості, а також і Європа, яка залишилася за межами цього процесу, ну це нереально говорити про те, що можна буде досягнути якоїсь домовленості і що ця домовленість потім може бути виконуватись. Тобто, на мою думку, Путін вчергове затягує процес і не дає можливості вводити після це відносно Росії ще жорсткіші санкції, навпаки, там він багато хотів би і вимагає, зокрема, і зняття тих санкцій. Маємо розуміти, що насправді санкції вони діють, як би нам не хотілося, щоб вони скоріше діяли, більше, але вони діють. Побачимо, що з того буде. Та ці вторинні санкції насправді були б дуже болючими для України. Ну, Китай і Індія, вони загалом купують 70% так, от всієї нафти, яка йде на експорт з Росії. Ну а Індія, зокрема, після 2022 року, коли ринок переорієнтувався з Європи на Індію, на Китай, то там зараз вони торгують нафтою в рік на 131 мільярд доларів, так, на хвилиночку. Тобто ми розуміємо, про які цифри йде мова, і якщо ці вторинні санкції були б введені, сподіваюся, вони таки будуть введені, але це може суттєво вплинути на доходи в бюджет Росії і витрачання цих грошей на продовження цієї агресивної війни в Україні. Отже, сьогодні 15:00 за київським часом починається відеоконференція, цей саміт щодо України між європейськими лідерами, в якій буде брати участь Володимир Зеленський. А через годину до них в 16:00 за київським часом приєднається Дональд Трамп і Венс. Ну, потім буде прес-конференція Зеленського і Мерца. Побачимо, що вони скажуть, ми про це поговоримо в наступних програмах. Ну і коаліція бажаючих. Тобто цей день для України, день 13 серпня, є дуже важливим. І побачимо, наскільки число 13 є фартове чи не фартове для України. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, що ви очікуєте сьогодні, до чого можуть домовитися, чи, до речі, буде роздратований Трамп після розмови, не знаємо, що там йому скажуть, бо він не любить, коли йому вказують, що і як він має робити. Побачимо, що він там буде говорити знову про той так званий обмін українськими територіями. Давайте, не лінуйтеся, залишайте коментарі, я їх обов'язково всі прочитаю. Ну, а хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!